Працює разом з депутатським корпусом, з вами, з нами, працює разом з районною радою. Тільки в такому плані, в такому напрямку ми зможемо рішати дуже великі проблеми. І ми от зараз будемо дивитися питання по змінам до бюджету, ви подивитесь, які цифри, які гроші виділяються на виконання програм, для того, щоб районні відділи і управління районної державної адміністрації працювали. Там, звісно, цифри такі, які, ну, вони бажають бути збільшені в рази. Але, на жаль, в районному бюджеті немає такої можливості. Но, я ще раз повторюю, відділи і управління районної державної адміністрації навіть при важких умовах, в тяжких умовах, взяти хоча б той же ЦНАП, якщо ви дуже уважно чули доповідь, слухали доповідь, 8,5 тисяч обслужено послуг надано. 8,5 тисяч послуг надано. У нас точно такий ЦНАП зроблений і в поселковій раді Новопсковській. Но я не думаю, що там і 10% є від того, що робить районна державна адміністрація. Я не думаю, що там буде. 100 тисяч гривень зароблено в бюджет району, тільки ЦНАПом. Там, де опалення практично нема, там умови такі, ну це понятно, це життя. Але стараються, роблять, працюють працівники і виконують ті делеговані повноваження, які ми з вами разом їм надали. Пропоную розглянути проект рішення районної ради з цього питання. Слово для оголошення проекту рішення надається заступнику голови районної ради Літвіновій Олені Петрівні. Будь ласка.
Про звіт голови Новопсковської районної державної адміністрації Луганської області щодо виконання повноважень, делегованих Новопсковською районною радою Новопсковській районній державній адміністрації Луганської області за 2016 рік. Відповідно до пункту 28 частини 1 статті 40.